Друзі, всім привіт! В даному відео розповім вам про скасування президентом України Володимиром Зеленським осіннього призову на військову службу, а також розповім вам про те, що робити, якщо ви отримали повістку про явку до військкомата з метою призову на строкову військову службу. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк. Підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписались. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що саме там виходять вчасно повідомлення про вихід нових відео на YouTube каналі. Обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це надзвичайно важливо, і я сподіваюся, що і ви отримаєте для себе цікаву та корисну інформацію. І дякую вам, що дивитесь мої відео і підтримуєте як мене, так і мій YouTube канал. Друзі, протягом останнього місяця до мене звернулось близько 10 чоловіків віком до 27 років, які зазначали, що вони отримали повістки влітку або вже на початку осені від територіальних центрів комплектування про те, що їм необхідно на початку або всередині жовтня з'явитись до територіального центру комплектування з метою призову на строкову військову службу. І, відповідно, ці чоловіки хвилюються, тому що начебто в Україні і немає призову на строкову військову службу, але вони все одно отримують ці повістки і питають, що їм робити. Одразу можу вас заспокоїти, ніякого призову як не було весною на строкову військову службу, так і не буде осіннього призову на строкову військову службу. Чому вони взагалі отримали ці повістки? Незважаючи на те, що в Україні оголошено стан мобілізації, стан загальної мобілізації, все одно діяв указ президента Володимира Зеленського від 29 грудня 2021 року про те, що в Україні за період жовтень-грудень 2022 року буде проводитись призов на строкову військову службу. Тобто цей указ був прийнятий ще до початку війни, і він передбачав як весняний призов на строкову військову службу, так і осінній призов. І на початку війни Володимир Зеленський прийняв указ про внесення змін, де було скасовано весняний призов на строкову військову службу, але осінній призов залишився. І ця норма цього указу, вона діяла до 30 вересня 2022 року, і лише 30 вересня, тобто за день до початку дії цього призову осіннього на строкову військову службу, президент України Володимир Зеленський підписав указ, який виключив проведення у жовтні-грудні 2022 року призову на строкову військову службу. Тобто ті особи, які на сьогоднішній день їм не виповнилось 27 років, вони отримали повістки, вони можуть не хвилюватись, вони призвані на строкову військову службу не будуть. Звичайно, бажано це було зробити раніше, внести такі зміни. Всі розуміли, що війна затягнеться, сам воєнний стан було подовжено до майже кінця листопада 2022 року, тобто всі розуміли, що у жовтні-грудні не буде відбуватись призов на строкову військову службу осінній, але все одно працівники територіальних центрів комплектування гаяли свій час, гаяли матеріальні ресурси, виписували ці повістки по всій Україні. Я думаю, що це не один десяток тисяч повісток. Відповідно, людям потрібно зараз хвилюватись, потрібно звертатись до територіальних центрів комплектування і знову ж таки витрачати як свій час і ресурси матеріальні і фінансові, яких і так вже небагато, так і час працівників територіальних центрів комплектування. Тому, як завжди, все робиться в якийсь останній момент, на жаль, але це потрібно було зробити раніше, і тоді, знову ж таки, зекономився як би і час, так і фінансові і людські ресурси держави. <clears throat> Але маємо, що маємо, друзі. Що ж робити тим чоловікам, які отримали такі повістки і, відповідно, начебто і не будуть призвані на строкову військову службу, не буде осіннього призову, а все одно ці повістки в них на руках. Я раджу з'являтись своїм клієнтам та глядачам до територіальних центрів комплектування, тому що фактично це все одно правила військового обліку. І якщо, наприклад, ви не з'явитесь у визначений строк, то працівники військкомату матимуть право скласти протокол про адміністративне правопорушення в зв'язку з порушенням правил військового обліку і накласти на вас штраф. Якщо ви цього не хочете, то вам потрібно звернутися до територіального центру комплектування у час, який визначений у повістці, і що далі буде відбуватись. Щодо вас просто будуть уточнені та оновлені дані щодо вас, відомості щодо вас. Це як стан здоров'я може бути, так місце проживання, або місце роботи, або склад сім'ї, якісь ваші засоби зв'язку, наприклад. І ви можете ще пройти медичний огляд при військово-лікарській комісії, але на цьому все. Ніхто вас мобілізовувати в зв'язку з тим, що ви призовник і ви отримали таку повістку, ви не будете. Тому, звичайно, вам вирішувати, чи мати можливість отримати штраф адміністративний і потім його сплачувати, або з'явитись, уточнити щодо себе дані, можливо, оновити їх, можливо, пройти медичний огляд і на цьому забути про цю повістку і в подальшому не хвилюватись. Вирішувати, звісно, саме вам. І, друзі, необхідно зауважити, що указом президента України Володимира Зеленського, який скасував осінній призов на строкову військову службу, так само була скасована демобілізація тих військовослужбовців строкової служби, тобто звільнення в запас таких військовослужбовців, яка мала відбутись у жовтні-грудні 2022 року. Таке звільнення, така демобілізація відтермінована тепер до дати не раніше оголошення в установленому порядку демобілізації. Тобто ми розуміємо, що фактично така демобілізація військовослужбовців строкової військової служби відбудеться лише по закінченню війни, тобто коли буде скасований вже воєнний стан і стан загальної мобілізації в Україні. Раніше вони звільнитись в запас на підставі того, що вони вже відслужили свій строк, вони точно не зможуть. Друзі, такі новини. Завтра вийде відео на моєму YouTube каналі про те, які зміни в законодавстві і в побуті очікувати громадянам України у жовтні місяці 2022 року. І на цьому все. Дякую, що додивились це відео. До нових зустрічей. До побачення!